Друга вершина Інгульця. Команда з Петрового знову стала чемпіоном області з футболу серед аматорів. Кращі любительські команди Кіровоградщини зіграли фінальні поєдинки турніру у селі Рівне Новоукраїнського району. Чемпіонство між собою розіграли кращі команди східної та західної груп: Петрівський «Інгулець-2», Головківка, Буревісник з Петрового Знам'янського району і господарі з Рівненського «Прометею». Новий формат чемпіонату сподобався представникам аматорського футболу Кіровоградщини, каже керівник обласної федерації Віктор Безсмертний.
Я тільки що спілкувався із представниками команд. Задоволені команди і таким форматом на сьогоднішній день. Про те, що команди грали в двох групах і з фінальними очками виходили до фінального турніру. От, поэтому <clears throat> в цьому плані чемпіонат із слів учасників вдався.
Другий рік поспіль кращою командою області став «Інгулець-2» з Петрового.
Турнир был приличного уровня, поэтому, ну, скажу честно вам, что мы легко выиграли второй раз чемпионство. И я считаю, что мы заслуженно победили в чемпионате, так как мы больше всех тренируемся, работаем, и инфраструктура у нас на высшем уровне.
Відкриттям турніру наймолодший 28-річний наставник аматорського футболу Кіровоградщини називає гравця своєї команди, кандидата до юніорської збірної України Джабу Фхакадзе.
Открытие этого сезона является Джаба Факадзе, мальчик 98 года, грузин, является сборником Украины, уже у него гражданство украинское. Он забил больше, и вся острота шла от него, и вообще является любимчиком публики нашего клуба.
До Петрового 17-річний гравець переїхав з Дніпропетровська.
Сначала я играл за Днепр, за Ю-19, потом у меня контракт закончился. И тренер меня пригласил сюда.
Саме Джабу за його вражаючу результативність визнали кращим півзахисником чемпіонату області.
Была моменты, я забивал. На команду играли. Дружно играли. Была возможность, я забивал.
Срібним призером чемпіонату став футбольний клуб «Головківка», який відстав від чемпіонів усього на два очки. Третє місце посів «Буревісник» з Петрового Знам'янського району. Дебютанти аматорських змагань з Рівного залишилися без медалей, але були задоволені результатом новоствореної команди. У планах керівництва клубу – будівництво у селі нового стадіону.
Є в планах зробити один хороший стадіон на достойний, щоб можна було приймати команди і з честю дивитися, що в нас дійсно хороша поляна.
Усіх учасників фінального турніру нагородили кубками, медалями, дипломами та комплектами форми і м'ячами від обласної федерації футболу. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.